Так, що нам перше носить?
Я, я... Перше надо, я, наверное, сейчас складу сиденье все и запакую.
Да.
Оце нам сапог. Пацаны ж там в кизяках таких.
Так а вы сейчас куда едете?
В сектор.
Сектор М?
Да, я ж там и, получается, и Елизаветовка, и Угледарск, и...
Да, ні, їх отаку просто стоїть, потім все.
Надо в пленку таку надо. Есть пищевая пленка?
Да, молоко солдаты любят.
Це хороше дело, молоко.
Ну да. Сирий ззаді, лізти сюди. А ось зверху, от вона.
Велика подяка громаді селища Казачих Лагерів і Кринки за підтримку наших військовослужбовців, які обороняють наш мир і спокій у зоні АТО. Вони низький вам уклін за все, що ви робите, і не цураєтесь, вкладаєте душу, свій труд. Вони відчувають підтримку тилу, а це дуже важливо. І вони мотивовані і знають, навіщо і для чого вони там стоять. Вони стоять заради кращого майбутнього. Нашу державу побудуємо ми самі. І це відповідальність кожної людини. Бути мотивованим громадянином з нашого суспільства, нашої держави України. Слава Україні!